Добрий день, любі четвертокласники! Сьогодні ми поринемо в історію нашої України і будемо працювати з темою «Славетні творці української держави». Пригадаємо, що таке історичні джерела. Історичне джерело – будь-який предмет, документ, малюнок, що є носієм історичної інформації. Які бувають історичні джерела? Речові, писемні і усні. Сьогодні ви дізнаєтесь, кого називають славетними українцями, де зберігається історична пам'ять і що вона зберігає. Кожна людина і кожний народ мають свої святині. Найстарші члени родини, дідусі й бабусі, це жива мудрість та історія роду. Досвід, отриманий від них у спадок, залишається дорогоцінним набутком на все життя. Давайте ми зараз з вами подумаємо, що хотів сказати нам Тарас Шевченко цими словами. Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Зупиніть відео, подумайте. Хоч би яких вершин ви досягли, завжди пам'ятайте, з якого роду ви походите, та не цурайтеся свого минулого, що є вашою історією. Ми знаємо народну мудрість, таке прислів'я, як «до свого роду хоч через воду». Подумайте, що воно означає? Хто хоче щастя зазнати, той повинен свій край шанувати. Про що це прислів'я? Українці пишаються тим, що наша країна має славетну та героїчну історію, має легендарних героїв. Ми горді тим, що Україна ніколи не була загарбником, нікого не поневолила, а лише захищала себе від нападників. Українська історія багата на славні імена. Це засновники Києва, Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. У часи козацтва гетьмани Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа. Видатні митці Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Леся Українка та ще багато-багато інших імен. І зараз ми дізнаємося про них більше.
Ви можете бачити зараз картину Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Це засновники Києва. Це пам'ятник, який присвячений саме нашим героям. Ярослав Мудрий – видатний державний діяч, великий князь Київської Русі та відомий воєначальник. Мудрим князь вважався в народі завдяки тому, що підніс на світовий рівень культуру і освіту. При ньому виникли школи живопису, кам'яного будівництва і літописання, відкривалися навчальні заклади. Іван Федорович Федоров. Іван Федорович – один із перших майстрів, які започаткували друкарську справу старослов'янською мовою. Гетьман Петро Сагайдачний – блискучий полководець та політичний діяч, полковник, гетьман реєстрового козацтва, кошовий отаман Запорозької Січі, один із засновників козацького флоту. Завдяки гетьману Сагайдачному позиції козацтва на території України змінилися на краще. Військо Запорозьке перетворилося на могутню воєнну силу, на яку мали зважати всі сусідні держави. Ім'я гетьмана Сагайдачного наводило острах на Кримський ханат і на Московське царство. Він організував успішний пох... організатор успішних походів запорозьких козаків проти Кримського ханства, Османської імперії та Московського царства. Гетьман Богдан Хмельницький очолив перше успішне козацьке повстання, метою якого була незалежність українських земель. Він перший гетьман української держави, що відокремилась від Речі Посполитої. Богдан Хмельницький в'їжджає до Києва на білому коні. Ось така є картина. Григорій Сковорода – український просвітитель, гуманіст, філософ, поет, педагог, мандрівник та філософ. Тарас Григорович Шевченко. Напевно, всі знають Тараса Шевченка. Ім'я Тараса Шевченка стало для багатьох поколінь українців символом свободи. Його філософія – національною ідеєю, а твори – обов'язковою частиною гуманітарної освіти. За значущістю для співвітчизників його поетичну збірку «Кобзар» літературознавці прирівнюють до Євангелія. Так виглядає збірка творів, яка називається «Кобзар» Тараса Шевченка.
Леся Українка. Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач, це українська письменниця, перекладачка, фольклористка, культурна діячка. В сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Михайло Сергійович Грушевський, знаменитий як творець першого фундаментального дослідження з вітчизняної історії «Історія України Русі». Ось так вона виглядає. Соломія Крушельницька – це всесвітньо відома українська оперна співачка, педагог, родом з Тернопільщини. Походить із шляхетного і старовинного українського роду Крушельницьких. Закінчила Львівську консерваторію з відзнакою, потім навчалася і довго жила в Італії, стала однією з найвідоміших оперних співачок двадцятого століття. Ось так вона виглядає. Давайте ми з вами подумаємо, кого називають патріотом. Зупиніть відео, подумайте. Що ж таке патріотизм? Патріотизм – це любов до своєї батьківщини, відданість своєму народові, готовність іти заради них на жертви і подвиги. Коротко про головне. Український народ має довгий шлях героїчної боротьби за свободу і незалежність. Велич кожної країни в людях, які в ній живуть. І особливо в тих, котрі своїми справами зробили внесок у розвиток країни, які творять історію нашої держави. Вони є прикладом служіння своєму народові, того, як треба працювати, досягати поставленої цілі. Слава Україні! Героям слава! Чи знаєте ви, що одним із проявів доброчинності є волонтерський рух? Діяльністю, яку зараз називають волонтерською, люди займалися з давніх часів. Початком сучасного волонтерського руху в західних країнах зазвичай вважають створення Міжнародного комітету Червоного Хреста, яке ініціював в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Жан-Анрі Дюнан. Його ідеями стали керуватися волонтери по всьому світу. чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за увагу!